Що вже у вас на порозі? Прогноз на таро дивимося, питаємо про підказки, застереження, що буде, на що чекати. Тобто у вас ситуація така назріває або вже назріла, коли буде потрібно зробити вибір між як правильно і як би хотілося. У вас ситуація така, котра суспільством з точки зору такої моралі якоїсь, наче рішення вже й має, так? Проте от є певні вагання у вас, бо хочеться насправді вам в цій, наче зрозумілій ситуації зробити по-своєму. Вам прийдеться зважувати та обдумувати, чи варто порушувати правила, чи ні. Ось такий вибір у вас на порозі. І будьте, будь ласка, у своїх обмірковуваннях уважною, приймайте рішення, як діяти у вашому випадку, суто з практичної точки зору. Не як відчувається, але не можна це пояснити, так? А рішення ваше має бути аргументованим. От я буду робити ось так, тому що і аргумент, а не як я так відчуваю, не можу пояснити чому, але відчуваю, що так краще. Ось якраз таким чином, інтуїтивним, вам не варто приймати рішення, робити вибір. Логіка та прагматизм – ваші найкращі подруги мають бути найближчим часом, щоб не завести вас у глухий кут, тому що перешкода по блазню перевернутому. Коли таке попередження випадає, віднестися варто серйозно.